Молоточок, молоточок, заховай сюди.
Аня прийшла на безкоштовний майстерклас в майстерню. Дівчинка вирішила виготовити сніговика із дерева. Під керівництвом майстра Ігоря Бондара усі етапи роботи виконує власноруч.
Найважче що було?
Сверлити.
Ти вперше це робила?
Да.
Сподобалося?
Да.
Тимур теж вперше розпилює дерево. Хлопець захотів змайструвати коробку.
Важко, да, ну терпимо. Я хочу навчитися тут робити різні штучки з дерева.
Через годину Тимур показує результат.
Я зробив цю коробку своїми руками.
Безкоштовні майстеркласи для дітей проводять у цій майстерні із двадцять шостого до тридцять першого серпня. Щодня є три заняття. На кожне можуть зареєструватися п'ятеро дітей.
Мета занять, по-перше, це щоб діти навчилися працювати інструментами. Тобто сьогодні для дітей це якби, ну, дуже така незвична справа, от щось вдома прикрутити, зробити, хоча б мали якби навичок якийсь. Плюс це щось виготовляти своїми руками. Плюс знаходити вихід з якогось скрутного становища, от що зламалося, треба його полагодити. От як? От тут ми це все вчимо.
Олексій під час майстер-класу встиг попрацювати із різними інструментами. Показує результат своєї роботи.
Я зробив підсвічник, зараз прикрашаю і скоро буде вже готовий.
Тобі сподобався результат?
Да.
Настя виготовляє виріб за власним ескізом.
Ось така в мене вийшла квіточка, я її зараз розмальовую.
Що найважче в цьому було робити?
Е, напевно, обережно вирізати вилки, щоб вони не зламалися.
Я себе пам'ятаю, в дитинстві в нас уроки праці були. Я, наприклад, також з задоволенням займалася от такою ручною роботою.
Ігор Бондар каже, із понеділка до п'ятниці майже сімдесят п'ять дітей взяли участь у майстер-класах.
Від чотирьох з половиною і десь от цікаво дітям десь років до п'ятнадцяти до шістнадцяти років.
За словами Ігоря, більшість учасників майстер-класів виготовляли щось для себе чи своїх рідних. Були й такі, які зробили сувеніри для військових. Їх уже передали волонтерам, аби вони вручили сувеніри пораненим в ужгородських шпиталях. Майстер показує, які вироби майстрували.
Робили підсвічники, тобто отакі. Сюди кладеться просто свічка і ну, зараз із світлом перебою, от. Це така корисна річ. Тут можна підставки під телефон, кружку покласти, тут якісь там теж речі, зарядку, карандаші, хоч що. От такі якби вішалочки, от просто.
Загалом учасники майстер-класів виготовили майже двадцять сувенірів для військових. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.